Справжнє Боже диво. Саме так говорять віряни про нещодавню подію, яка трапилася у богослужбовій каплиці Йорданського Богоявлення поблизу Вербізького мосту у Коломиї. Тут днями ледь не трапилася пожежа. У вогні спалахнув престіл, скатертина, а от плащаниця залишилася майже неушкодженою.
Каплицю Йорданського Богоявлення збудували за 5 місяців. Тепер вона виглядає як невеличка церква. Сюди помолитися приходять коломияни та мешканці навколишніх сіл. Нещодавно, переконують віряни, вони стали свідками справжнього дива. Про це говорить і настоятель храму Василь Кицелюк.
Я заходжу рано до церкви, відкриваю двері, чую горено. Ніде нічого немає. На престолі, отак як тепер є ото біла скатерть, у нас є така вишивка була чудесна, чорне, престіл горів. Плащаниця, як тепер, ціла плащаниця. Навіть то є чудо, образ Боже, як то Господь показав.
Перед нами залишки колись білосніжної скатерті, вигорілі стіл та килим і майже неушкоджена плащаниця. Священик розповідає, за 20 років свого церковного служіння таке бачить вперше і переконує, таке буває лише там і тоді, коли люди моляться, вірять у Бога і його дива.
Багато-багато чудес, мої дорогі, роблять через віру, через посвячену річ, через образ і через нашу молитву.
Вірять у Боже провидіння і парафіяни. Більше того, переконують, самі бачили, як Господь творить дива. Християнка Катерина Молодій каже, навіть не сумнівалася, що Бог є. Тепер просто вкотре переконалася, він з нами і творить дива. Як доказ цього, пані Катерина розповідає про чудодійну силу хвалебного хреста.
Візіонерці Мадлен у селі Дозульє, Франція, 5 днів являвся на небі дуже сильно світящийся хрест і зникав. 5 днів він появлявся і зникав. На шостий день, коли зник хрест, вона побачила Ісуса Христа, який заговорив до неї. Є Божа воля, щоб ви ставили ці хрести, вони будуть називатися хвалебні хрести по цілому світі. Біля церков, на роздоріжжях, біля будинків жилих, всюди, де будете ставити, цей хрест буде захищати, робити чуда, буде вам у поміч.
Такі хрести можна виготовляти в менших розмірах і ставити у своїх оселях, що й зробили коломийські парафіяни. Пані Катерина серед них. Після освячення хвалебного хреста віднесла його додому, поставила на престіл раменами зі сходу на захід і помолилася.
Господи, поблагослови, аби цей хрест був на охорону моєї хати, моєї сім'ї, родини. І сказала цю молитву, яку Ісус продиктував Мадлен, щоб цю молитву молили до Христа. Поставила на то місце, де він має бути, і запалила під ним маленьку свічку. І думаю, хай ця свічечка, поки я буду йти на матерів молитві, горить, 3-сантиметрову свічечку. Поставила на пластмасовий магнітофон і на дерев'яний столик. Це таке було чудо. 3-сантиметрова свічечка.
За 6 годин без 10 хвилин відгоріла 1 сантиметр.
Тепер віряни звернулися до владики Василя Івасюка. Вони дуже хочуть, щоб ці події були визнані як дива, і про них дізналося якомога більше людей, особливо тих, хто не вірить в існування Бога або заперечує його добрі діяння.